Южненська громада в скорботі. Загинув захисник України Дмитрієв Сергій. Траурна церемонія прощання відбулася 16 жовтня біля пам'ятника захисникам вітчизни. Віддати шану військовому прийшли рідні, побратими, управлінці та мешканці міста. Сергій Дмитрієв з 2019 року був учасником ООС. З повномасштабним вторгненням Росії в Україну Сергій став навідником-оператором першого розвідувального відділення взводу розвідки спеціального призначення бригади «Азов» Національної гвардії України. Його позивний «Чорноморець». Побратими згадують Сергія як мужнього та сміливого воїна.
Бригада «Азов» зараз виконує свій обов'язок от на цій ділянці фронту, це на сході, це Донбас, це Луганська область. Він був на позиціях, і ця позиція була обстріляна ворожими танками, і от саме від уламкових поранень, несумісних з життям, поранень в голову, він загинув. Він був з дуже хорошим досвідом. Тут є його побратими з інших підрозділів, в яких він служив перед тим, як перевестися до Азову. Ну, це дуже досвідчений боєць і дуже, дуже мужня людина.
За мужність та героїзм, проявлений в бою у 2022 році, Сергій Дмитрієв був нагороджений нагрудним знаком «Ветеран війни». Також військового відзначили подякою Міністерства оборони України. Загинув захисник в бою за Україну 10 жовтня під час виконання бойового завдання біля населеного пункту Кремінна Сєвєродонецького району Луганської області. Сергій загинув у віці 36 років.
Особисто не знав, скажімо так, були знайомі через спільних друзів. Прийшов шанувати, ну, і особисто Сергія, і, власне, як і воїна, який захищав нас, як і кожного воїна, який, на жаль, загинув. Намагаюсь такі заходи відвідувати, щоб віддати шану загиблим героям.
Прийшла вшанувати пам'ять військового нашого южненця, нашого героя, завдяки якому на сьогоднішній день ми можемо ходити по цьому місту. На сьогоднішній день ми можемо просто дивитися на цей білий світ. Завдяки цьому ми можемо сьогодні жити в нашій вільній країні. Честь, слава, пам'ять вічна таким хлопцям, як Сергій. Я особисто не знала цього хлопця, але йому безмірно вдячна за його подвиг, за його людський статус. І ми всі разом повинні поклонитися таким хлопцям, як Сергій.
Після заупокійної літургії скорботна хода пройшла вулицями міста. Світла пам'ять герою, який став на захист України від російського окупанта та віддав своє життя за волю та незалежність своєї батьківщини. 16 жовтня в Южненській громаді оголошено днем жалоби.